Слава Україні! Слава нашим зайчикам любимим! Найбільша повага вам і вашим сім'ям. Сьогодні ви – наше життя. Пиріг з черешнею чи вишнею в сезон – це обов'язково. Або на англійський манер пай. Пай – це відкритий пиріг з тонким шаром тіста і великою кількістю начинки. Тісто за цим рецептом смачне і поживне, має хрустку скоринку та приємний аромат вершкового масла. Начинка багата. Чомусь запечена черешня більше пахне вишнею. Відчувається легка освіжаюча цитрусова нотка. А стиглу і дуже солодку черешню приємно балансує лимонна кислинка. Крохмаль пов'язує всі ці ароматні рідини, не дає начинці висохнути, вона виходить волога, соковита, а головне, що її багато. Отож, для приготування черешневого паю мені необхідні звичайна черешня. У мене кілограм найкращої черешні, 100 грамів цукру, пів чайної ложки без гірки солі, 1 лимон, грамів 40 крохмалю, пів кіла борошна, 300 грамів вершкового масла та 100 грамів холодної води. З холодних продуктів швидко готую холодне тісто. До борошна додаю половину цукру, це десь 50 грамів, пів чайної ложки солі. Перемішую сухі інгредієнти між собою і додаю холодне вершкове масло. Із сухої суміші та масла руками роблю мілку крихту для пісочного тіста. До 100 грамів льодяної води додаю сік з половини лимону. Рідину вмішую поступово і збираю все докупи. Тісто на вершковому маслі виходить надто масним та важким для шлунку. Щоб знизити жирність, можна його робити на суміші жиру для випічки та олії. Ділю на дві нерівних частини і на декілька годин в холодильник. Тим часом чистю черешню та заправляю її сумішю цукру, крохмалю, цедри та соком з половини лимона.
Перемішую всі інгредієнти та залишаю, поки охолоне тісто. Хвилин через 40, коли все добре охололо, розкачую низ пирога. Роблю корзину для ягід, деко я не змазую. Маринована черешня пустила багато соку. Викладаю її так, щоб цей солодкий кисіль залишився в мисці. Верхній менший шматочок я також розкатала. Розрізаю його на широкі полоски і укладаю на пиріг так, щоб відстань між ними була дещо вужчою, ніж сама полоска. Тепер формую край пирога. У формуванні будь-яких виробів з тіста не може бути ніяких нерівностей. У цьому і є краса ручної роботи. А духовка домалює всю картину. У жовток додаю ложку молока для гарної скоринки. Картина домальована. Мій черешневий пай готовий. Не дивлячись на велику кількість ягід, пиріг за рахунок жирного пісочного тіста дещо важкуватий, але тісто справді смачне. Фруктовий кисіль у поєднанні з цукром та лимонним соком і солодка черешня вибухають у роті своїм літнім ягідним задоволенням. У холодному вигляді ця смакота нагадує пиріжок з вишнею з Макдональдса. Важливо готувати сезонні страви. Вони наповнюють наш організм вітамінами, а душу радістю.